Голосувати. Хто за? Проти, утримався. Шановні депутати, сьогодні 26 березня, 60-та сесія 8-го скликання. На сесію запрошені начальник відділу фінансів Любов Миколаївна, начальник земельного відділу Світлана Петрівна. Порядок денний на комісіях та старости, перепрошую. На комісіях порядок денний був опрацьований. Виносимо всі питання на сесію, окрім 11-го питання, це про звіт директора комунального підприємства. Переносимо на наступну сесію, так як нема доповідача. Він хворіє на лікарняному. Переходимо до порядку денного. Перше питання про обрання лічильної комісії.
За порядок денний. За порядок денний голосувати.
Щодо порядку денного, так.
Угу.
До порядку денного зауважень немає?
Ні.
Немає. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримався. Переходимо до першого питання про обрання лічильної комісії. Лічильна комісія вже в зборі. Хто за даний склад лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Друге питання у нас про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року.
Шановні депутати, шановні запрошені, на комісії ми розглянули всі пропозиції щодо внесення змін. Наголошу тільки, що по постанові Кабінету міністрів від 7 березня поточного року номер 269 та номер 320 від 21 березня поточного року внесли зміни у державний бюджет, відповідно нашій громаді теж передбачили видатки і розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від 3 березня поточного року теж внесені зміни. То разом загальний фонд збільшений на 29 тисяч 968 гривень. Це за рахунок іншої дотації з обласного бюджету. Видатки збільшені на 409 тисяч 968 гривень. Із них 29 тисяч 968 гривень – це інша дотація, яка розподілена на видатки. І Ради і 380 тисяч теж по сільській раді на програму організації безоплатного поховання померлих військовослужбовців та загиблих учасників бойових дій 80 тисяч і 300 тисяч це по програмі підтримки захисників і захисниць.
9 чоловік присутніх.
Що стосується спеціального фонду, то доходи збільшені на 38 мільйонів 353 тисячі 58 гривень. Із них це субвенція з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України 28 мільйонів 633 тисячі 671
12 чоловік, так? Так? 12.
Кворум не враховує.
гривень. Субвенція з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів на загальну суму 82 тисячі 100 гривень.
За головою ж 13.
Субвенція з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках надзвичайної кредитної програми на суму 9 мільйонів 637 тисяч 288 гривень. І видатки збільшені відповідно на 46 мільйонів 408 тисяч 713 гривень 39 копійок.
Я посчитати його.
За рахунок субвенцій, відповідно 38 мільйонів 353 тисячі 58 гривень. І за рахунок вільного залишку загального фонду на суму 8 мільйонів 55 тисяч 655 гривень 39 копійок. Це співфінансування на три об'єкти, які ми вже тут розглянули. Загалом загальна сума по Яблунці передбачена 22 мільйони 782 тисячі 148 гривень 46 копійок. По Новобасанській амбулаторії капітальний ремонт 11 мільйонів 733 тисячі 720 гривень 53 копійки і реконструкція приміщення під ЦНАП 11 мільйонів 806 тисяч 744 гривні 40 копійок. Це всі зміни, які ми підготували на цю сесію.
Нема зауважень, доповнень? Виношу на голосування. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Переходимо до наступного питання. Третє питання – це про звіт сільського голови про діяльність ради та її виконавчих органів у 2024 році.
Так, звіт сільського голови обговорений на комісії. Також буде оприлюднений на сайті Новобасанської сільської ради, тезисно у газеті і у квітні місяці заплановано звітування сільського голови в усіх старостинських округах перед жителями громади.
То
Це буде не на протязі там квітня місяця, а це поетапно, можливо, це буде квітень і травень місяць. Ну так.
та ні, так я думаю.
Ну, березень, квітень, да.
Так, виношу на голосування. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Наступне питання, четверте, про звіти депутатів Новобасанської сільської ради за 24 рік. Депутати звіти подали.
Не всі.
Не всі, частково подали.
Частково в пресі. І перед виборцями.
На наступну сесію, так, маємо надію, що
Частково в пресі і перед
Відповідно статті 16.
решта теж долучиться до цього звіту.
Мгм. Перед виборцями.
Так, перед виборцями. Я думаю, що коли ми будемо проводити збори по старостатах, тоді має можливість кожен депутат людям довести про свою діяльність як депутат. Я думаю, це буде логічно.
Обов'язково.
Так.
Та ні, ну, в газету можна кинути.
Так, ставлю на голосування четверте питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. П'яте питання про внесення змін у додаток номер 2 програми економічного і соціального розвитку на 25 рік.
Ми теж обговорили на комісії. В програму соцекономрозвитку вносимо три об'єкти по капітальному ремонту Новобасанської сільської лікарської амбулаторії. Далі по ЦНАП, реконструкція будівлі другого терапевтичного відділення для розміщення ЦНАПу включаємо і включаємо капітальний ремонт будівлі Новобиківського закладу, дошкільного закладу ясла садок Яблунька. Та виключили два об'єкти: це капітальний ремонт Новобиківської лікарської амбулаторії, тому що об'єкт вже зроблений, і капітальний ремонт частини даху Старобиківської гімназії. Це все, що внесено.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Шосте питання про внесення змін до програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури на 25-27 роки.
Ці самі об'єкти внесені у програму будівництва.
Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Сьоме питання про зміни до мережі.
Ми доповнюємо мережу розпорядників і одержувачів коштів місцевого бюджету, а саме по головному розпоряднику це відділ освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, код 7381. Реалізація проєктів в рамках програми з відновлення України.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Восьме питання про передачу комунального майна Новобасанської сільської ради в господарське віддання та на баланс Новобиківського комунального підприємства.
Створити комісію по передачі комунального майна Новобасанської сільської ради Чернігівської області.
У складі голова комісії Мозговий Валерій Миколайович, члени комісії Дегтяр Людмила Миколаївна, Мележик Микола Григорович, Василенко Людмила Василівна та Олійник Ярослава Віталіївна. І передати
Хто це я?
господарське відання та на баланс Новобиківського комунального підприємства Новобасанської сільської ради. Сміттєві баки 80 штук, подрібнювач деревини одна штука, бювет Нова Басань, бювет Старий Биків, бювет Новий Биків, лічильник для холодної води 2 штуки.
Ось ми передаємо комунальному.
Я знаю.
Лічильники що два, Там же їх три должно бути.
На баланс.
Ой, горе з цим комунальним.
Да нічого.
А чого?
Нічого страшного.
Так, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дев'яте питання про затвердження розпоряджень сільського голови, виданих в міжсесійний період.
Затвердити розпорядження сільського голови від 24 березня 2025 року номер 39 ОД про прийняття благодійної допомоги по спеціальному фонду бюджету Новобасанської сільської ради.
Це одне.
Одне розпорядження.
Оце так.
Оце да, ми приймаємо благодійну допомогу, сміттєві баки.
Оце аж коли прийшло. Вони вже порвали.
Документи. Що документи тоді?
А де ці баки будуть? Чи вони по селах будуть, да, десь?
Так, обов'язково.
Ні, давайте по вулицях, де живуть депутати, щоб вони збирали по людях і зносили, а так украдуть.
Будуть зроблені майданчики.
Лучше сортируйте, Владимир Иванович.
Да?
Додому хай зносять, як.
Зробили хороший висновок. Виношу на голосування. Хто за, проти, утримався. Десяте питання про надання дозволу на придбання пального.
Надати дозвіл на придбання 500 літрів дизельного палива.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. 11-те питання переносимо ми на наступну сесію. Так ми вирішили на комісії.
Яке це? Звідки?
Звіт комунальний, так.
Да, звідки ми.
Тому 11 тепер буде наступне.
А потім ще раз перенесемо.
Мгм.
Наступне питання про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при визначенні вартості будівництва об'єктів на 25 рік.
Даним питанням ми оприлюднюємо рівень середньомісячної зарплати у будівництві 15 732 гривні 50 копійки, беручи до уваги прогноз індексу споживчих цін на 25 рік. Згідно з постановою Кабінету міністрів 1315, це буде становити 108,3% і прораховуємо на 17 тисяч 38 гривень 30 копійок.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Переходимо до земельних питань. Наступне, будь ласка.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 43 сотих, яка перебуває в комунальній власності Новобасанської сільської ради, зі зміною цільового призначення з 0303 для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги на 0301 для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування за адресою вулиця Шевченка, 34/1, село Нова Басань.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку його дії. Припинити дію договору оренди землі від 10 лютого 2012 року, укладеного між Новобасанською сільською радою та Римаренко Антоніною Степанівною на земельну ділянку з цільовим призначенням 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 6 сотих, яка знаходиться за адресою село Нова Басань, вулиця Незалежності, колишня Пролетарська, 36. В зв'язку з закінченням строку дій, закінченням строку, на який його було укладено.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався.
Про виділення земельної ділянки в натурі на місцевості. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, земельної ділянки цільового призначення 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Виділити земельні ділянки в натурі на місцевості власнику земельних ділянок згідно із сертифікатом на право на земельну частку пай. Чередничок Наталії Владиславівні площею 2 гектари 53 сотих рілля за межами села Білоцерківці.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався.
І про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Надати дозвіл Шуті Катерині Григорівні на розробку проекту землеустрою щодо передачі земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 30 сотих, цільового призначення 0107 для городництва за межами села Воронці.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Питання вичерпані. Хто за закриття сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався. Що?
Години дається.
Будь ласка. Нема.
Так уже закрита.
Все, закрита?
Виключай, Валя.
Всё.
Патефона.
Вот так быстро.